Вітаю вас, малята! Який дивовижний сьогодні ранок! Подивіться у віконечко, помилуйтеся ним. Таке прозоре, чисте повітря, небо, сонечко. Подивіться, а що це за намистинки виблискують в траві? Це, напевне, нічка їх загубила. Позбираємо їх? Чомусь не можна їх позбирати. Так, діти, ці намистинки – це краплиночки роси. Рання роса на гарну погоду. Придивіться до краплинок. Які вони? Прозорі, великі і маленькі, чисті, блискучі, гарні. Чим крупніша роса вранці, тим більше люди мають надій на гарну погоду і щедрий врожай. Діти, чи можна росинки назвати сестричками? Можна, тому що вони схожі між собою. Так схожих між собою людей називають схожі, мов дві краплі роси. Ой, краса, ну й краса, вранці випала роса, на деревах, на траві, навіть на камінчиках. Всі краплинки, як живі, в голубих промінчиках, сяють, усміхаються, скрапують, зливаються і радіють на листках, і вкривають сріблом дах. Діти, на чому утворилася роса? На рослинах. А чи є крапельки роси на землі і на стежинці? Ні, на стежинці роси не буває. У який час буває роса? Вранці або ввечері. Давайте дізнаємося, чому з'явилася роса. Учорашній день був тихим, безхмарним, теплим, а ніч була тихою та ясною, зоряною. Уночі не світить сонечко, тому стає прохолодніше, ніж вдень. Усі рослини також охолоджуються. Тільки земля зберігає сонячне тепло і охолоджується повільно.
У повітрі є певна кількість водяної пари. Її, як і повітря, не видно. Коли повітря зустрічається з холодною поверхнею, то частинка вологи залишається на цій поверхні. Це і є роса. Земля зберігає тепло, на ній роси немає, а рослини охолоджуються, на них утворюється роса. Крім цього, частинка вологи вироблена самою рослиною. Водичка проходить крізь маленькі отвори листочка. Роса потрібна всім, адже вона корисна і цілюща. Росу п'ють бджілки, метелики, пташки. В давнину люди казали, хто по росі босоніж ходить, той міцніший буде. Сьогодні ми, дітки, дізналися, як утворюється роса. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!